Ой, в ліску, в ліску, на білім піску, святий вечор на білім піску. Десь там Іванко коники пасе, святий вечор коники пасе. Коники пасе, заповіт водить, святий вечор заповіт водить. Заповіт водить, з конем говорить, святий вечор з конем говорить. Ой, коню, коню, я ж тебе продам, святий вечор, я ж тебе продам. Не продавай мене, сядай на мене, святий вечор, сядай на мене, сядай на мене, повезу тебе, святий вечор, повезу тебе. Повезу тебе на синє море, святий вечор на синє море, а в синім морі човничок пливе, святий вечор човничок пливе. В тому човничку красний молодчик, святий вечор, красний молодчик, красний молодчик, на мне Іванко, святий вечор, на мне Іванко. А за тим словом будьте здорові, святий вечор, будьте здорові. А те хазяїн гордой не гордой, святий вечор, гордой не гордой. За цю пісеньку п'ятачок готуй, святий вечор, п'ятачок готуй. А з піврубельки кварта горілки, святий вечор, кварта горілки. А на тім слові будьте здорові, святий вечор, будьте здорові.